Журналіст – одна з найцікавіших професій і має давні історичні джерела. В ті часи, коли ще не було ні радіо, ні телебачення, ні інтернету, а правителям держав потрібно було сповіщати свій народ про державні реформи, зміни у владі або інші важливі події, за ініціативою деякого правителя з'явилося перше друковане видання – газета, в якій повідомлялися державні накази, новини, друкувалися цікаві факти та статті. І про все це писали журналісти. Тож хто вони такі? Журналіст – це творча людина, яка має літературний хист, вміє писати матеріали, тобто статті. Журналіст знаходить тему, ретельно досліджує і вивчає зібрані матеріали, аналізує і осмислює їх, знаходить точні слова та образи, працюючи з текстом, іноді навіть проводить справжнє поліцейське розслідування. В результаті з'являється інформаційна замітка або нарис в газеті чи журналі. В оформленні статей журналісту допомагає дизайнер, тобто оформлювач. Разом вони вирішують, як краще розмістити матеріал на шпальтах газети, яким шрифтом надрукувати текст або заголовок, назву статті, які фото додати до неї. А якщо з якихось причин фото немає, то дизайнер допомагає визначитися з ілюстраціями, тобто малюнками до статті. Час не стоїть на місці. З'явилося радіо, телебачення, інтернет. І наразі журналісти не тільки пишуть статті в газети, а й готують радіорепортажі, телевізійні інтерв'ю та передачі. В своїй роботі журналіст використовує професійні технічні пристрої – диктофон, мікрофон, фотоапарат, відеокамеру, звичайний блокнот і ручку та обов'язково має бейджик. Журналіст завжди пам'ятає, що працює він для людей. Йому завжди болить несправедливість, обман, маніпуляції. І саме з цими явищами він бореться. Разом з цим журналіст – один з найобізнаніших людей. Він знає майже все і про все. Він може розповісти і зацікавити, навчити і розтлумачити, виховати і розважити.
Для роботи у нас все підготовлено, тож починаємо працювати з виготовлення бейджика. Для цього змащуємо клеєм синій прямокутник з однієї сторони і щільно притискаємо до жовтого картону. Перевертаємо, змащуємо клеєм, знову притискаємо синій прямокутничок, утворилася петля. Білий прямокутник для фото намащуємо клеєм і розміщуємо в центрі жовтого прямокутника. Під ним приклеїмо вузеньку смужку для імені. Зайвий клей приберемо серветочкою. В петлю продіваємо стрічку. Зав'язуємо її вузликом, а залишки обріже матуся. Тільки матуся, самі не ріжте. Наш бейджик готовий. Починаємо працювати з фотоапаратом. Змащуємо клеєм вузьку сторону коробочки, щільно притискаємо паперову смужку і обгортаємо нею всю коробочку, не забуваючи змащувати сторони клеєм. Намагаємося клеїти рівненько, щоб вийшов гарний фотоапарат. Зайвий клей приберемо серветочкою. Прикрашаємо фотоапарат деталями. Бокову сторону намащуємо добре клеєм і щільно притискаємо стрічку. Знову промазали клеєм і закріпили паперовим прямокутником. Зайвий клей прибрали. Так само робимо з протилежної сторони. Добре змащуємо кришечку клеєм, можна скористатися двостороннім скотчем, і приклеїмо в центрі фотоапарату. Утворився об'єктив. Ось наш фотоапарат і бейджик готові.